Добрий день! Мене звати Чубенко Катерина. Я вчуся у Харківському ліцеї номером сто дев'ятнадцять у четвертому А класі. З приходом весни напередодні Великодня нам дуже хочеться краси, але також яскравих кольорових яєць. За п'ятнадцять-двадцять хвилин у домашніх умовах власноруч ми зможемо зробити яскраві кольорові крашенки. Спитаєте чим? Природними барвниками, у складі яких немає хімікатів, які проходять скрізь шкарлупу, псують яєчний білок та шкодять здоров'ю. Я зібрала варіанти барвників, які нам допоможуть зробити крашенки майже усіх кольорів веселки. У мене є маленький секрет, щоб яйце мало гарний колір. Для цього треба його обтерти оцтом або спиртом. У мене оцт. Тож почнемо дослід, які природні барвники стануть нам у пригоді. Цей спосіб фарбування використовували ще наші бабусі. Потрібно зварити яйця у цибулині. Для початку підготуємо лушпіння. Для цього я очистила десять середніх цибулин. Лушпіння кладу в кастрюлю та заливаю водою. Деякі господині радять брати не менше п'ятнадцяти-двадцяти грамів цибулиння на один літр води. Пам'ятайте, чим більше лушпіння, тим довше потрібно його варити. Але колір буде яскравіше. Лушпіння необхідно довести до кипіння і варити на повільному вогні від двадцяти до шістдесяти хвилин. Чим довше вариться, тим насичений вийде колір майбутньої крашенки. Залишаю, залишаю відвар охолонути до кімнатної температури. Поки готується цибулевий концентрат, займемося яйцями. Щоб у процесі приготування яйця не тріснули, достанемо їх з холодильника заздалегідь, мінімум за двадцять хвилин. У каструлю з відваром додаю одну столову ложку солі, потім перемішую. Опускаю яйця. Слідкую, щоб контакт яйця і води відбувався за кімнатною температурою. Для цього експерименту я використовувала відвар з лушпіння вдруге. Спочатку колір був дуже блідий, потім я додала одну столову ложку солі та, та він став яскравіше. О, це час виключати. Та переносимо в холодну воду на п'ять-сім хвилин.
Ось так. Крашенки готові! Тепер їх просушую папером рушником, щоб зняти з них надлишок фарби. Якщо хочете, щоб яйце блищало, ополіруйте їх рослинною олією. Спробуємо зробити візерунки за допомогою петрушки у тому ж самому барвнику цибулиння. Для цього загортаємо петрушку з яйцем у марлю та опускаємо у відвар. Вийшло дуже цікаво. Наступний раз покладу петрушки більше. У коричневий колір яйця можна пофарбувати за допомогою кави та дуже міцного чорного чаю. Крім цього, лушпиння можна поєднувати із зеленкою для отримки мармурового ефекту. Буряком робити малюнки та візерунки. Для отримання зеленого кольору крашенки зваріть дуже міцний відвар із замороженого шпинату, свіжої крапиви, петрушки або іншої зелені. Дайте йому настоятися ніч, потім покладіть варене яйця на три години. Потім залить водою. Ось так. Ну що ж, чекаємо. Яскраві жовті крашенки можна отримати за допомогою куркуми. три столові ложки куркуми. Заливаємо одним літром води. Доводимо до кипіння. Проваримо на повільному вогні п'ятнадцять хвилин. Відварені яйця покладіть у відвар з куркумою та залиште на п'ятнадцять хвилин чи більше. Для отримання блакитного кольору крашенки я порізала половину червонокочаної капусти, покладу її в кастрюлю та залью водою. Варю на повільному вогні від тридцяти до сорока п'яти хвилин. Відвар з червонокочаної капустою готов. Наливаємо три столові ложки оцету, кладемо яйця та наливаємо відвар. Наші крашенки відпочивали у барвниках всю ніч. Перевіримо їхній результат та залишимо їх сушити.
Окрашені та просушені крашенки натираємо рослинною олією. І ось що в мене вийшло. Результат мене вразив. Найяскравіші барвники – це лушпіння. Їм можна пофарбувати як і білі, так і коричневі яйця. Куркума – найяскравіший та найпростіший барвник для отримання сонячного кольору крашенок. Червона кочана капуста – найзагадковіший барвник для отримання космічного кольору крашенок. Крапива та петрушка можна окрасити тільки білі яйця. Рожевий колір дає тільки тертий сирий буряк. Сподіваюсь, мій досвід буде вам корисним. Дякую за увагу!